У селі Суходоли досить було людно. Тут змагалися між собою дві потужні футбольні команди. Побувала на змаганнях наша знімальна група. За Кубок осені змагалися між собою місцева команда Суходоли та Ф К Козин. Гра була динамічною та насиченою крутими гольовими моментами. Дві команди викладалися на повну і старалися здобути перемогу, а численні вболівальники, які гучно підтримували улюблену команду, мали змогу побачити красиву і енергійну гру. Гравці команди Ф К Суходоли неодноразово атакували ворота Ф К Козин, однак чимало спроб забити гол були не досить успішними, але в процесі гри перемогу таки гравці Ф К Суходоли отримали. Відбиваючи м'яч, воротар отримував незначні травми, але успішно відбивав спробу забити гол. Попри все, не один гол був забитий у ворота Ф К Суходоли, хоч гравці вище згаданої команди демонстрували свої сили та можливості у футболі. Господарі поля у цей день, попри забиті голи суперників, вибороли перемогу із рахунком три два. Вітаємо гравців Ф К Суходоли із перемогою та бажаємо не зупинятися на досягнутому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.